Я дуже вдячний. Багато друкованої літератури, і календарі, і газети, які ми також використовуємо для проповіді Євангелія. І я вам скажу, коли в нас закінчуються газети, хоч ми не тільки з одного беремо, ну, в даному випадку я кажу за місію «Христос є відповідь». А люди вже питають, а газетки дасте, а газетки є. Людям подобається цей матеріал. Ті календарі ті ж самі, ті щоденники. Це дуже те, що гарно працює для того, щоб люди пізнавали Бога. Я дякую Богу за ті свідоцтва команд, які працюють по Україні і не тільки по Україні. Те, що ми бачили відео, фото, ну і самі люди свідкують, це показує велику працю, яку сьогодні здійснює Церква Ісуса Христа, в тому числі місія «Христос є відповідь». Дуже вдячний за цю працю.
Та інформація і те, що я побачив тут і до цих пір знаю, мені дуже подобається. Мені подобається, особливо мені подобається місіонерство, яким ви займаєтесь. І, звичайно, от мені тут сподобалось те, що тим людям, пасторам, які являються трудівниками, які, можливо, навіть і не мріяли про такий відпочинок і душевний, і духовний, фізичний, тілесний. От, я думаю, що це ж неймовірне, що ви зробили навіть для пасторів. Чому? В Біблії написано, якщо праведнику навіть холодної води дати, то Бог не залишить без нагороди. А я думаю, що це праведники, люди, які на передовій, люди, які служать тим людям, де йде війна, от, і зробити для них такий відпочинок гарний. Я вірю, що за це вас Бог дуже благословить.
Я дізнався про служіння цієї місії через соціальні мережі, коли почав звертати увагу на фотографії африканських полів, заповнених людьми, і різного роду свідоцтва про роботу за кордоном. Так я дізнався про те, що є такий цілий рух, ціла діяльність по поширенню Євангелія, яка має назву «Христос є відповідь». А потім ми познайомилися з керівником місії Тарасом і познайомилися спершу віртуально, особисто. І я вам хотів би сказати, що ми живемо в час, коли проповідь Євангелія – це є найбільший дефіцит сьогодення.
Ми, звичайно, маємо нагодувати людей, задовольнити їхні потреби, пов'язані зі здоров'ям, простягнути руку допомоги, коли їм важко. Але якщо ми не будемо проповідувати Євангеліє, то люди підуть в пекло нагодованими, одягнутими і, можливо, більш-менш здоровими, а їхні душі не будуть врятовані. Тому я вдячний Богу за те, що ваша місія робить по поширенню Євангелія серед різних народів, як в Україні, так і за її межами.
Мені дуже приємно бачити, що служіння цієї місії, воно сягає далі, ніж кордони України, і вістку про Україну несуть не тільки наші захисники, вістка про Україну розходиться не тільки через героїзм наших захисників, нашого народу, вістка про Україну розноситься через Слово Боже і через наших місіонерів.
Особисто я маю такі тільки близькі відносини з головою цієї місії, з Тарасом, і стикаюся з ним по служінню трішки і бачу його як Божу людину. Що можу сказати особисто за нього? Я сьогодні знаю, що в його житті не просто складається цей шлях, є якісь зовнішні фактори, які впливають на, може, на якесь служіння і так далі, але він людина цілі. Тобто він робить те, що каже йому Господь. Ну, я думаю, що як і кожна людина, яка бачить ці добрі справи, які робить місія, це тільки одобрення. Тільки слава Богу, що Бог використовує цю місію для того, щоб проповідувати Слово, Євангеліє і насаджувати Царство Боже на землі. Хочу виділити таких три речі, особисто для мене, які важливі. Ну, по-перше, це є такі перлини тут, а це знайомство. Це нові знайомства з людьми, це нові знайомства з Божими людьми, дуже глибокими, дуже з такими людьми, які пережили в своєму житті дуже багато, і це для мене цінне. Це перше таке. Друге, що я бачу на рахунок цієї місії, я бачу, що вона направлена на зцілення людських сердець, на зцілення сердець пасторів, на зцілення сердець служителів, тому що зараз такий важкий час в країні, і сьогодні це важливе. Ну і третє, так коротенько хочу сказати. Я колись був в такому містечку невеличкому, воно називається Осткамп, воно біля міста Брюге. І там на храмі були написані такі слова: «Віра продовжується». І тому я вірю, що сьогодні ці місця і ці такі конференції, і ці такі відпочинки, вони говорять про одне, що віра сьогодні в Ісуса Христа, вона продовжується.
Якщо говорити про місію «Христос є відповідь», про Тараса і про всю команду, у мене складається враження, що це працьовиті люди, які намагаються зробити все, що тільки можна зробити, І в якомога швидший, коротший час для того, щоб проповідувати Євангеліє усіма доступними способами всюди, де можливо. От це якщо таке перше враження від того, що спостерігаю. Ми можемо побачити і на бордах, і в засобах масової інформації, і в Україні, і в Африці, і в Азії. От тому от саме приблизно така коротка характеристика. А коли вже починаєш знайомитися ближче, ти розумієш, що це достатньо системна робота, яка має багато системної підготовки, чимало людей, які працюють на full-time, величезна кількість волонтерів. Тобто за цим результатом, звісно, є глибинна системна робота для мене, як для керівника організації, різних організацій, як для людини, яка також задіяна в організації процесів, надзвичайно цікаво спостерігати за розвитком українських місійних організацій, які служать не лише в Україні, а й за кордоном. Приємно, що українські місії, українські місіонери розвивають служіння за межами України. Дуже часто ми тут в Україні приймаємо місіонерів і завжди раді і вдячні за їхнє служіння, але безсумнівно українські служителі і українські місії, вони мають потенціал і помазання, благодать Божу для того, щоб звершувати своє служіння і в інших країнах. Тому приємно бачити таке служіння в такого масштабу.